Має силу захищати. Практика Космічна спіраль. Створюємо світлову броню для процесу зцілення. Місячне затемнення, яке припадає на повню, це час, коли деструктивні енергії зміцнюються у своїй силі і впливі на кожного, хто не створює навколо себе світлову енергетичну броню. Вплив енергії місячного затемнення на нас відбуватиметься вже до того, як астрологічно проявиться його пік. А припадає місячне затемнення 7 вересня на 17:00 за київським часом. Що необхідно знати, щоб зустріти і пережити місячне затемнення у балансі енергій? І світлом, і у світлі. Хай благословляє Творець кожну душу, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я служитель і провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Кожна ваша вподобайка, коментар, підписка – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Кожен ваш донат допомагає нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в інформаційному просторі YouTube. Щиро дякуємо за підтримку нашої діяльності. Активуйте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі наші відео. Вчора ввечері під час співання мантри Бог Шива вказав мені на космічну спіраль у просторі. Розглянемо цей важливий космічний символ покроково. Спіраль є потужним символом, який означає циклічність життя, нескінченність, безперервний рух життя, постійну зміну та вічне оновлення, що є ключовим для процесу зцілення. Зцілення відбувається через нескінчений процес руху вперед і відродження навіть у складні часи. Спіраль може означати шлях до самопізнання, духовний розвиток і пошук істини. Символ спіраль має силу захищати та притягувати позитивну енергію, що сприяє зціленню. Наші пращури вірили, що спіраль допомагає досягти балансу у житті, знайти внутрішній спокій і гармонію.
Враховуючи цю інформацію, у неділю 7 вересня проведемо практику «Космічна спіраль». Найкраще зробити її зранку після сніданку. Орієнтовно о 9 годині ранку. Підготовка до практики. Для практики вам знадобиться свічка, аромапаличка чи аромаконус і зображення спіралі. Якщо маєте амулет-спіраль чи спіралевидну мушлю, можете скористатися ними. Вважається також, що форму спіралі мають соснові шишки. Якщо ж не маєте ані спіралевидного амулету, ані мушлі, ані шишки, можете заздалегідь роздрукувати зображення спіралі, або ж взаємодіяти із ним через телефон чи комп'ютер. Запрошую на курс Божественної магії «Мій містичний Всесвіт», де ви можете взаємодіяти із родом і дорогими розтіленими душами у двох медитаціях, а також через веління. Із 4 по 7 вересня для роботи із родом курс «Мій містичний Всесвіт» можна придбати із знижкою 20%. Із 7 по 14 вересня із знижкою 10%. Практика «Космічна спіраль». Тривалість практики 10 хвилин. Робити її необхідно сидячи і з прямою спиною. Знайдіть тихе місце, у якому вас ніхто не потривожить. Поставте перед собою зображення спіралі, або ж якщо це мушля чи шишка, візьміть їх у руку. Запаліть свічку як стихію вогню, аромапаличку чи аромаконус як стихію вітру для очищення простору. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Сконцентруйте погляд на зображеній спіралі і виголосіть намір. Іменем Творця у закручених лініях цієї спіралі розчиняється увесь енергетичний деструктив поточної доби. Уявляйте, як спіраль втягує і розчиняє у собі деструктивні енергії.
Іменем Творця закручені лінії цієї спіралі збалансовують і гармонізують мої енергії. Уявіть, як спіраль, закручуючи за годинниковою стрілкою, збалансовує і гармонізує ваші енергії, наповнює вас радістю. Іменем Творця у поточну добу місячного затемнення дана спіраль створює навколо мене надійний енергетичний захист. Уявіть себе усередині спіралі, під надійним захистом її космічних енергій. Подякуйте Творцеві. Подякуйте за взаємодію усім енергіям, які були присутні у вашому просторі при виконанні даної практики. Енергіям космічної спіралі, енергіям вогню, енергіям вітру. Ефективність практики залежить від вашої енергетичної концентрації та сили вашої візуалізації. Після доби місячного затемнення напишіть нам, будь ласка, в коментарях під відео, як вам вдалася практика «Космічна спіраль». При потребі і по змозі можете робити її протягом усього коридору затемнень.